Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у місті Валки Харківській області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається одноповерховий будинок загальною площею 65 квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, окрему кухню та санвузол. Будинок повністю газифікований, є електрика, водопостачання та каналізація. Всередині будинку зроблений якісний ремонт. Частково залишаються меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки становить 12 соток. На прибудинковій території є сухий погріб, літня кухня з газом та піччю, а також просторий сарай. Вартість будинку 7 тисяч доларів. Ділянка приватизована та всі документи готові для продажу. У місті є уся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Всього 300 метрів відстань до магазину. Поруч з будинком також знаходиться зупинка громадського транспорту, аптека та загальноосвітня школа. Будинок знаходиться на тихій вулиці недалеко центра міста. Це ідеальна пропозиція для тих, хто шукає бюджетне житло в Україні. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео.